Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Наталія Гопко, генеральна директорка Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Вітаю вас, пані Наталю. От, власне, якби вийшов вже ось цей пік, коли Чернівецька область була, скажімо так, на перших позиціях по захворюваності, зокрема по грипу та ковіду.
Вітаю, пані.
Яка зараз ситуація в області? Бачимо, що погода вже дозволяє, напевно, вбити ці всі віруси по максимуму. Наскільки часто зараз буковинці хворіють?
Справді, з теплом, яке ми зараз бачимо за вікнами своїх помешкань, у нас є добрі новини. І вперше за весь епідемічний сезон у нас захворюваність загалом по області на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі на грип, на ковід дев'ятнадцять, є нижчою за епідемічний поріг на десять відсотків, і це вперше від початку епідемічного сезону. Практично від його старту у жовтні дві тисячі двадцять третього року, тиждень за тижнем з різними інтенсивностями, але перевищення епідемічного порогу ми фіксували. А, власне, на цьому тижні захворюваність реєструється. Близько чотирьох тисяч буковинців хворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції за попередній тиждень. Лабораторно встановлювали і грип, і ковід дев'ятнадцять, і інші гострі респіраторні вірусні інфекції продовжували циркулювати і продовжують циркулювати досі. І, в принципі, це є ті такі особливості епідемічного сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Наскільки був він складний в порівнянні з минулими роками? Наскільки, можливо, більше чи менше зразків реєстрували, якщо порівнювати там минулий двадцять другий — двадцять третій роки?
Ну, знову ж такою відмінністю е, вважаємо те, що е, частка випадків, обумовлених ковід дев'ятнадцять, є суттєво меншою, ніж тогоріч, наприклад, але це пояснюється не тим, що ковід дев'ятнадцять від нас пішов, а тим, що е, набагато рідше е, лабораторно е, обстежували пацієнтів з ознаками ковід дев'ятнадцять, оскільки в цьому сезоні ковід уже реально набув сезонних ознак, ознак гострого респіраторного вірусного захворювання, і набагато менша кількість пацієнтів мала потребу отримати медичну допомогу в умовах стаціонару. Стаціонарні пацієнти сто відсотків з підозрою ковід дев'ятнадцять обстежувалися, ті, хто отримували медичну допомогу амбулаторно, отримували симптоматичне лікування. Але ми розуміємо, що серед інших випадків частка ковід дев'ятнадцять буде досить таки вагомою.
А наскільки ось зараз багато штамів коронавірусу функціонує саме на території нашої області?
Ми не рідше, ніж один раз на місяць надаємо зразки, в яких отримували позитивні результати, до Центру громадського здоров'я, де проводиться секвенування. І в такий спосіб маємо змогу кожного разу розуміти, які саме варіанти циркулюють на території області. З нових варіантів маємо підтвердження тому, що варіант Джені реєструється також і на території нашої області, і, мабуть, і цим також можемо пояснити, що в цей час року є ще досить велика кількість пацієнтів з ГРВІ, в тому числі ковід дев'ятнадцять. Швидко поширюється, і, власне, тому на одиницю часу є ще досить багато е, хворих пацієнтів. І, до речі, якщо порівнювати е, епідемічний сезон дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років і попередній, то кількість захворілих буковинців – це більше ста тридцяти шести тисяч від початку епідемічного сезону до цього часу. Це трошки більше п'ятнадцяти відсотків мешканців області, і це багато, і це більше, ніж на тридцять відсотків більше, ніж попередній епідемічний сезон. Отакий він у нас був цьогоріч.
Чим особливий ось цей Дженні, чи, чи небезпечний він для населення, і чи можна якимось чином там в домашніх умовах там визначити симптоматикою, що це у мене саме коронавірус, окрім там нам звичних, те, що у людей пропадає смакові рецептори і також запах?
Зовсім ні. Без лабораторного підтвердження ми ну, дуже важко будемо відрізняти ковід іноді від грипу, іноді від інших ГРВІ, тому тільки лабораторна діагностика, лабораторне дослідження дасть відповідь на запитання, але пацієнти отримують медичну допомогу, лікуються відповідно до тих симптомів, які є. І не зайве буде нагадати, що самостійно собі лікування призначати не треба, завжди звертатись до сімейного лікаря і отримати за призначенням ті препарати, які будуть ефективними, дієвими і дадуть можливість одужати без будь-яких ускладнень.
Щодо ось цього Дженні, от досить цікаво, тому що від вас фактично вперше чую про те, що існує цей штам, можливо, була неуважна. Проте, чим він відрізняється від попереднього, від омікрону, і на який день ще можна визначити, що він був в організмі або є в організмі?
Це варіант омікрону, тобто і надалі ми фіксуємо циркуляцію на території Чернівецької області варіанту омікрон, але він постійно змінюється. І маємо наразі можливість відстежувати появу нових варіантів завдяки секвенуванню. Щодо таких, ну, якихось вагомих відмінностей, то несуттєво клінічно може відрізнятися, і надалі він є заразніший, ніж попередній. Власне, тому говоримо про досить велику кількість пацієнтів в такий час, коли ми вже звикли констатувати зниження захворюваності і вже потрошечку залишати далеко позаду оцей сезон пікової захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Хочеться думати, що і надалі цей варіант буде викликати менше важких випадків, які потребують стаціонарної медичної допомоги, так, але все одно розуміємо, що пацієнти з ковід дев'ятнадцять госпіталізуються і наразі десь приблизно такий рівень госпіталізації, як ми мали на початку епідемічного сезону, близько тридцяти випадків, тридцять-тридцять п'ять випадків на тиждень. Найвищою кількість госпіталізації у нас була на піку захворюваності, це було понад двісті госпіталізацій на тиждень, але надалі вже ну, такої кількості людей, яких би ушпиталювали, ми впродовж епідсезону до цього часу не відмічали.
Які наразі вірусні захворювання або інфекційні циркулюють на території нашої області, що фіксуєте?
Ну, мабуть, щоб вже завершити тему гострих респіраторних вірусних інфекцій, то на відміну від попередніх сезонів, коли ковід дев'ятнадцять домінував і інших збудників практично ми не зустрічали, в цьогорічний сезон відмічали циркуляцію і грипу типу А, і грипу типу Б, і це також обумовлювало більшу кількість госпіталізацій в ті періоди, коли ми почали фіксувати лабораторно віруси грипу, ер ес-інфекція, риновірусна інфекція, аденовірусна інфекція, тобто дуже, дуже багато різних збудників гострих респіраторних вірусних інфекцій, крім ковід дев'ятнадцять, впродовж цього сезону було фіксовано лабораторно. Наразі з невластивих також таких речей в попередні роки ми маємо зростання захворюваності на кашлюк. Випадки кашлюку реєструвались наприкінці дві тисячі двадцять третього року. За два місяці дві тисячі двадцять четвертого маємо тридцять вісім випадків. Це багато, оскільки не кожного року кашлюк реєструвався в області, іноді поодинокі випадки. Наразі найбільша кількість зареєстрована в Чернівецькому районі, в місті Чернівцях. Найбільше випадків у дітей віком від п'яти до дев'яти років. Є дітки, які навчаються в закладах освіти. Втішним є те, що не реєструємо спалахів, ну, де би було зареєстровано значну кількість випадків.
Значну кількість.
Так, по кожному випадку розпочинається епідеміологічне розслідування, визначаються ризики, надаються рекомендації для того, щоб локалізувати ситуацію, попередити інфікування інших діток, які навчаються, чи то в тому класі, чи в закладі освіти.
Щодо профілактики, пам'ятаємо, що це виключно вакцинація і, на щастя, кашлюк належить до тих інфекційних хвороб, які ми можемо профілактувати завдяки вакцині. Вакцина є. Пам'ятати про те, що відповідно до віку діти повинні отримувати профілактичне щеплення для того, щоб убезпечитись від небезпечних інфекційних хвороб, а також задля того, щоб ми мали, в принципі, здорове середовище і в закладах освіти, і на території Чернівецької області.
Що стосується вітряної віспи, наскільки зараз ситуація? Знаю, що також були випадки, зокрема, у мене серед знайомих, там в садочках, хто, хто в школі, хто кому приніс, як то кажуть. Яка зараз ситуація? Чи фіксуєте випадки?
Фіксуються і спалахи, і, ну, зазвичай так і трапляється, як тільки реєструємо один випадок, відразу додаються інші, тому що це одна із найзаразніших інфекційних хвороб. Тому так само виходимо в заклади освіти, надаємо рекомендації, які іноді відрізняються, іноді доводиться переводити, переходити на дистанційну форму навчання, але ситуація є абсолютно контрольованою. Інфікуватися можна будь-де, в будь-якій країні і, в принципі, в будь-якому віці. Тобто, якщо пощастило уникнути інфікування в ранні, в ранньому дитячому віці, то існує ризик інфікуватися дещо пізніше. Так що,
Наскільки багато взагалі за рік або за епідеміологічний сезон ви проводите ось таких епідрозслідувань щодо е, певних ситуацій, які відбуваються в тих чи інших навчальних закладах? І чи проводите, власне, такі розслідування на підприємствах, якщо є спалахи також якихось інфекційних захворювань?
звісно, незалежно від місця виникнення, епідеміологічному розслідуванню підлягають інфекційні хвороби, за якими ми здійснюємо епідеміологічний нагляд. І, власне, це дає можливість вчасно припинити поширення захворювання або ж локалізувати зовсім. Важливо, щоб рекомендації, які надаються в ході епідеміологічних розслідувань, дотримувалися, і тільки тоді воно працюватиме. Якщо б виникли інфекційні хвороби, які підлягають і під нагляду на підприємстві, то розслідування проводиться так, як воно проводиться і в закладі освіти, скажімо.
Якщо повертатися до, до щеплень, от, власне, існує так званий календар щеплень. Чи зазнав він якихось змін відповідно до тих, яких ми там, там вже звикли, там, що при народженій дитині роблять Б Ц Ж і так далі, тому подібне? Чи існують якісь нові протоколи щодо ведення щеплень для, для дітей та старшого населення?
Ні, впродовж останнього періоду часу календар не переглядався, тобто ті щеплення, про які ми всі знаємо, пам'ятаємо, вони залишаються обов'язковими відповідно до законодавства в Україні.
Крім того, дуже суттєво підсилили, покращили стан холодового обладнання, яке дає можливість дотримуватися температурних вимог. І вакцина, яка наразі є в закладах охорони здоров'я в Україні, вона є безпечна, вона є ефективна, вона зберігається відповідно до всіх вимог, тому ну, жодних застережень щодо вакцинації не має бути.
Щодо вакцинації дорослого населення, ми звикли, що, що щеплення, вакцинація – це виключно про дітей, десь дорослі зараз вже більше повернулися до цього, ну, бо це більше пов'язано там з ковідом, з якимись сезонними захворюваннями. І часто ми просто забуваємо про своє здоров'я, про так зване щеплення від правця. Це якось відходить на задній план, і поки не трапиться якоїсь ситуації, коли воно буде необхідно, ми, дорослі, забуваємо про це. Ваша ж рекомендація, коли варто дорослому населенню більше приділяти часу своєї уваги і робити ось ці щеплення, ну, бодай профілактично?
Справді, дуже часто я бачила подив в очах дорослих людей, коли заходила розмова про вакцинацію, і часто люди справді вважають, що щеплення проводяться виключно в дитячому віці. Але ем, щеплення від дифтерії правцю в дорослому віці необхідно повторювати кожні десять років для того, щоб вважати себе убезпеченим і захищеним. В шістнадцять років, далі двадцять шість, тридцять шість і так далі. Якщо ж вийшло так, що в силу якихось обставин впродовж останніх десяти років, ну, скажімо так, двадцять шість років ми не отримали свою чергову дозу, необхідно це зробити в будь-який час, а далі просто стежити за тим, щоб кожних десять років щеплення було зроблене. Живемо в такий час, коли ризики виникнення, можливо, забутих інфекційних хвороб зросли. В січні місяці в нас в області загинула від правцю доросла людина, яка не мала щеплень. Майже одночасно мали повідомлення про смерть жінки від дифтерії на Київщині. Тобто ризики є, і е, тільки щеплення дасть можливість уникнути захворювання взагалі або дасть можливість перенести його в легкій формі.
Ваша рекомендація щодо того, якщо вже ось так трапилось, якщо трапився випадок, коли необхідно зробити щеплення від правцю, краще робити окрему вакцину від правцю чи комплексно?
Ну, А Д П М-вакцина дасть можливість отримати захист одночасно від дифтерії та правцю. А є інші ситуації екстрені, коли людина травмована, коли є ризики інфікуватися правцем, тоді е, лікарі призначають це щеплення в екстреному порядку поза календарем.
А знаю, що от у зв'язку з тим, що потепліло, зокрема на Рівненщині збільшилась кількість вже активно кліщів. Яка ситуація в нашій області? Чи реєструєте, чи звертаються до вас люди? Я, я на своїй собаці вже піймала одного, але чи є якийсь от масовий, масові звернення у зв'язку з потеплінням?
Кліщі е, будуть <laughs> найближчим часом. Розпочався сезон відпочинку і необхідно бути обачними і розуміти, які ризики пов'язані з можливим присмоктуванням, нападом е, кліща на людину. На території нашої області практично всі населені пункти є ендемічними з хвороби Лайма, яку можна підхопити внаслідок нападу кліща. Тому е, змінити, ну, зробити так, щоб кліщів не стало, нам не вийде, але ми можемо бути обачні і можемо мінімізувати ризики інфікуватися. Е, найперше, коли ми йдемо відпочивати на природу, в парки, ми маємо розуміти, що кліщі е, там, де висока трава і високі кущі, е, що е, кліщі можуть бути помітні на світлому одязі, тому необхідно дбати про те, щоб максимально закривати одяг і е, зробити звичкою оглядати один одного після повернення з відпочинку на природі, оскільки чим менше часу кліщ є е, на тілі, тим меншим е, є ризик інфікуватися хворобою Лайма. Але якщо вже трапилось так, що е, кліщ був непомічений і певний час він був присмоктаним, пам'ятати про ризик інфікуватися хворобою Лайма, бути уважними до здоров'я свого і своїх дітей, бути уважними при підвищенні температури тіла, виникненні головного болю, болю в м'язах і мігруючої еритеми, яка є такою ключовою ознакою саме хвороби Лайма, для того, щоб своєчасно розпочати лікування і ефективно одужати, ефективно пролікуватися і одужати після хвороби.
Який би мав бути алгоритм дій людини, яка ось виявила на своєму тілі кліща? Там, чи потрібно його зразу витягнути і бігти до вас, чи, можливо, якісь інші дії повинна вчинити людина, аби а, унеможливити ось ці всі ризики, про які ви говорили?
Ну, бігти до нас модно <laughs> в лабораторію, тому що кожен, хто е, позбавився з тіла <laughs> цього кліща, він е, тут же хоче знати, чи е, кліщ інфікований чи ні. Насправді це не є обов'язковою е, такою дією, тому що е, цей кліщ може бути не єдиним, який присмоктувався, і якщо навіть він не є інфікованим, все-таки так, контакт з інфікованим кліщем є досить вірогідним, оскільки в різні місяці кількість позитивних кліщів в результаті досліджень лабораторії особливо небезпечних інфекцій є до двадцяти п'яти відсотків. Тобто з усіх досліджених до двадцяти п'яти відсотків кліщів є інфікованими.
Пам'ятати, що цей ризик існує, пам'ятати про те, що якщо нетривалий час кліщ був присмоктаний, ризик є мінімальним, але все ж таки мати на увазі сам факт для того, щоб повідомити його лікарям для більш швидкої оперативної діагностики і встановлення діагнозу, відповідно, початку лікування хвороби Лайма.
Чи варто виймати кліщі самостійно?
Може просто не вийти, краще звернутися за медичною допомогою, але реально так само позбавитись його самотужки, просто не використовувати оті вже застарілі рекомендації, які стосувалися крапельки олії, там, прокручування і таке інше, оскільки не повністю видалення кліща якби сприятиме тому, що ризик інфікування підвищиться, якщо частинка залишиться в тілі. Так.
Чи є якась статистика, що, до прикладу, там раз на чотири роки чи раз на п'ять років їх стає більше або більше стає кліщів ось цієї хвороби? Чи залежить воно якось від, від ось цього часу?
Кількість людей, які хворіють на хворобу Лайма, справді зростає. От якщо ще там десять років назад це були там, можливо, поодинокі випадки і десятки впродовж року реєстрували, зараз це вже більше ста п'ятдесяти за рік, тобто кількість пацієнтів, в яких діагностують хворобу Лайма, щороку стає більшою. Стосовно кількості кліщів, певні ем, закономірності будуть пов'язані, напевно, з е, доглядом за територіями. Тобто, якщо е, трава не скошується, якщо не розчищаються чагарники, це створює умови для е, виплоду більшої кількості кліщів.
А, щодо акарицидної обробки парків, які ми звикли там, що а, проводять десь там квітень, травень, чи дійсно вона таки впливає на кількість кліщів, чи, чи вона там відлякує якимось чином їх, чи, чи вони гинуть?
Ні, звісно, впливає, але так само різні рекомендації стосуються того, що іноді шкода для екології може перевищувати очікувану ефективність від оцих заходів. Тому передусім треба, можна використовувати спеціальні засоби відлякування кліщів індивідуально, але пам'ятати, що слід ретельно ознайомитися з складом препарату, використовувати його суто по інструкції, як вона того вимагає, і не використовувати для дітей молодшого віку.
А, власне, хотіла б з вами ще трошечки поговорити про вакцинацію. Знаю, що нещодавно Кабмін прийняв постанову, якою хоче дозволити аптекам ліцензуватися на щеплення. А що це буде? Які, власне, щеплення зможуть, зможе отримати населення безпосередньо в аптечних пунктах?
Ну, в, якщо ми говоримо про роль аптек, так, в вакцинації взагалі, то е, ті вакцини, які не ввійшли до календаря щеплень, не є обов'язковими в Україні. Їх можна придбати через аптечну мережу, і аптеки мають вже, ну, ті аптеки, які пропонують вакцину споживачу, вони дотримуються всіх холодових вимог і вже є добре напрацьовані процедури, як ця вакцина поступає і реалізується з аптеки. Коли ми говоримо про таку ініціативу, це завжди наближення послуги і ну, мінімізація часу, який людина може витратити на те, щоб щепитися, особливо коли ми говоримо про грип.
Власне, знаю, що зараз досить часто і досить багато, зокрема і ваш заклад веде робіт роз'яснювальних щодо ментального здоров'я, щодо здоров'я в колективі. Чому, власне, підхопили таку ініціативу і з ким вже вдалося поспілкуватися на ту чи іншу тему?
Ми розуміємо, наскільки актуальною зараз є проблематика, яка стосується ментального здоров'я. Я думаю, що будь-яка людина, вона певні ризики відчуває на собі. Ми розуміли, що вищими, ніж у інших людей, ризики будуть у медичних працівників, оскільки за великим рахунком вони не встигли відпочити від ковіду, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, і це вже зовсім інші навантаження, в тому числі і навантаження такого психологічного характеру. І ми розуміли, що ми маємо зробити щось для того, щоб унеможливлювати професійне вигоряння. Ми маємо зробити щось для того, щоб надавати інформацію про можливість допомогти самому собі, а також допомогти людині, яка може зазнати, ну, не знаю, навіть якихось нападів, панічних нападів поряд. І е, ми розпочали такі заходи, починай, розпочали з закладів охорони здоров'я. І ми зрозуміли, наскільки затребуваною є ця інформація. Але насправді маємо дуже багато ідей, про які будемо розповідати далі. І крім е, ініціатив, які стосуються ментального здоров'я, маємо багато ініціатив, які умовно ми назвали «Територія здоров'я Буковина школа», тобто ті заходи, які будуть зосереджені для школярів, для освітян. Маємо гарну ініціативу, яка називається «Територія здорової краси». Ми розуміємо також, наскільки затребуваною є послуга в індустрії краси, так, і які ризики можливі у випадку нехтування певними правилами. Тому багато будемо працювати тут.
Я вам гарно дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні нашою гостею була Наталія Гопко, генеральна директорка Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Дякую, що були з нами. Побачимось!